Всім привіт! Маємо в продажі Kia Sportage. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, вже розмитнений, пройдений сертифікат, авто готове до реєстрації на нового власника. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік, два літра бензин, механіка, передній привід. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів. Давайте заглянемо в багажник. В багажнику все чудово, все ціле, повнорозмірна запаска, легкосплавна, домкрат, ключ, шторка, весь комплект з автомобілем присутній. Йдемо далі. Стан салону, дивіться, все чистеньке, охайне. Задні склопідйомники по ком-, по комплектації. Також у нас задні передні склопідйомники, кондиціонер, штатна магнітола, автозатемнення заднього дзеркала. Пробіг даного автомобіля сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал, є німецьке Т О, сервісна історія, стан сидінь, дивіться. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться в Вінниці. Деталі за телефоном.